Люди говорять, що появиться в Карпатах хлопачка, маленький зростом, трошечки бородатий, але душа у нього українська. І коли зарифмує він строки під бід героїчний, то затанцює все в Карпатах, і смирічки, і струмочки, і навіть звірі. Ні один хлопець, ні одна дівчинонька не зможе стриматися від танцю тих запальних. Ще чутно. Друзі, знаєте що багато хто з то телеведучих і роз'їжджає на БМВ Mercedes, хтось на фольксвагенах. А ми Сережу сьогодні придумали, що

Купляйте Шо щось там огірки, такі <рит error> свіжі, такі свіжі. Як він каже, що всі ми з села пішли. У нас сад огромний 30 соток. <рит querida> Тому ми сьогодні вам покажемо трошечки більше того, що є українського. Як звати Коняку? Майка. Точно не знаю, але ну не скажу, якої поради. Ну, шпацька нормальна, хороша, красива і любить, і робить, і не підводить мене ніколи. Ні. Ну, малек. Андрій, ти бачиш, що ми форсаж? E, чесно кажучи, ні, але я вже знаю, що по рейтингах він програє в тому інтерв'ю і тій програмі, яку ми зараз записуємо. Дивіться телеканал Т87 Передаю всім привіт, хто мене бачить і знає. Фух, друзі, ви можете подумати, що я Сережа сьогодні в сауні, а ні. Друзі, ми в Чорткове, на концерті Ярмака. Я напрястный не лечу в щелу з спирса Видели попу, Як у Бриги спирсуалета Прекрасна параша, да, жара, это лето запомнится надолго Я фоткал в обезьяна, с обезьяной, геконом, питоном Притоном, потоном, вино, наливали ли, батоном Бутоном, навичкан, точно железо, бетоном. Этот трек лето станет Як тебе звати? Назар за що ти любиш Ярмака? Ну дуже часті пісні. Яка твоя найурубніша пісня? Серце пацана. Начитай мені дві строчки. Yeah. Треба, щоб була музика. Дівчата, от е, ваша найулюбленіша пісня Ярмака. А, серце пацана! Серце пацана! Маша, скажи, а що ти не танцюєш? Я танцюю. А ніби не танцюєш. Ні, я ніби танцюю. що клава? Скопичений. А у вас як, е, Скажи мені, як е, реп-культура взагалі? Погано. Чого? Тому що... Так.

Назар, скажи мені, скільки тобі років? 14. За що любиш ярмака? За його пісні. Я б, що мав в тебе на випуску грав ярмак? Дуже би хотів. Але я не знаю, чи буде грати, бо його дуже тяжко запросити, його всі люблять і його всі кличуть. От скажіть, будь ласка, яка твоя найулюбленіша пісня? Серце пасана. Пацан ніколи не заплаче. Серце пасана найкраще. Знаєш, сьогодні коли людина як ти на цьому концерті. Це дуже велика рідкість. Так. Так. Скільки тобі років? 28. 28. Уяви собі, що середній вік людей на цьому концерті років 13. Так я з сином прийшов, чекаю сина. <плес> Скільки років сину? 12. Слухайте український реп Юра, розкажи мені, як враження від сьогоднішнього концерту. Супер, дуже супер. Мені подобається, дуже «Ермак» слухаю дуже давно. Скільки років? 16? Ні, скільки років ярмака? А, три вже? З ким мрієш стати. Футболістом? Футболістом? А хіба футболісти п'ють? Так коли так? Не кричи в мікрофон. Ти з ким сьогодні прийшов? З дівчиною. Де вона? Коли має бути свадьба? О, та яка свадьба? Ти що? Сегодня ты пришел в спортивке? Ты что, охранник? Что охранник? Пацан, Ади, три полоски. Пацаны, вам всем привет с Шурткова. в любят Ермака! Людей в залі на сцені ярмак і скоро з'явиться Андрій. Я не втомлюсь приїжджати в чортків. Тут реально люди вміють гарно відпочивати в нічних клубах. Подивіться на Андрія. Каже, що в тебе з'явилась дівчинка Нігритосочка, Та правда чи ні? Ні, ну у вона така змогленька на негре. Давай почнемо, давай. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Привет, привет. привет, привет. привет, привет. Э, скажи, как тебе взагалі сегодня атмосфера вот на концерте? Мне показалось, что вроде у нас получилось, было тяжело. Конечно, если бы было не так жарко, то мы бы точно просто разнесли чертков в хламину. Но было так жарко, что я вам говорю, что просто я не мог смотреть людям в глазах во время исполнения трека и передавать им энергию, потому что эта энергия просто... Вот я, я не помню такого, что после пятого трека у меня полностью была мокрая кофта. Я снял кофту, одел Футболку і після концерту, футболка, я вон, пацанам прийшов і говорю. Просто знімайте, я викручую просто лужа води. Честно, вот для тебе, яка різниця між маленькими містами і великими селами? Mm. <laughs> от, яка, яка для Насамкіли, я вам правда скажу, глобально нет разницы какой то особої. Даже, Навіть окраїни Києва живуть. Так же, как люди в селах, там все сами все, все мы украинцы, мы очень простой народ, очень. э, Ну, мы пошли от села все, да, и и как-то от этого отрекаться, знаете, когда я э, там встречаю каких-то там киевских понтовитых. Э, Стартов, да, який починає там что-то понтоваться. горі, ну що ніхто не був на картоплі в своїй житті, ліше ну, ну всі ж ми оттуда, від землі пішли. Ти сказав про картоплю. Ти, ти можеш зараз пообіцяти нам на камеру, що коли ти будеш купати картоплю або садити картоплю? Ми не знаємо, чи ти її вже посадив, ти запросиш нас, щоб ми зробили інтерв'ю з цього помогли тобі. Не садили в этом году картошку. Чи ходиш ти в сауну, чи тебе вистачає концертів таких палких? Честно, мне очень хватает. Вот последний раз в Полтаве был тоже такой адов. Я там вообще думал, прям потеряю сознание на сцене. Но я еще заболел, у меня поднялась перед концертом. Температура, наверное, по 39 была. И просто такая сауна, что под ну, пацаны видели, они говорят, честно, мы думали, прям на всякий случай скорую вызвать, чтобы если что, забрали. Насколько изменилась публика? Вот до туру 22 и него? Да никак на самом деле. Изменилась она от первых клипов до того, что происходит сейчас. И на самом деле я очень рад тому, что происходит, потому что... Раньше это было все в прикол, подурачились там, э, поорали и, и все, да. И, и такие же люди приходили на концерты, которым просто там что-то в прикол. Но у меня уже тогда было ощущение, что скоро мы все досмеемся. И вот мы на самом деле досмеялись, и, и уже мне сейчас вообще не хочется смеяться. Я смотрю на то, что происходит, на наш народ, куда мы катимся и все остальное. Все, все вот орут Путин да, но я ж говорю, это не помогает Украине встать на ноги. И нужны действительно здравые мысли, идеи, пробуждение внутри себя, изменения. И вот задача вообще... Что тура 22 была, что вот тура вставай, вот вставай, даже сам посыл тура, вставай, что-то делай, не сиди, не ставь лайки и э, от, таким образом отдавай должное там, э, тому, что ты поставил лайк, там ребята вот АТО ты лайк поставил. Вот я красавчик, я уже причастен к истории, да, но на самом деле надо делать очень много разных вещей. Действиями, допомагати чим чем більше кожен человек зробить в данной ситуації, тим швидше закончится вся ця війна, тим швидше ми заживемо по-человечески. Як ти ставишся до тих людей, які зараз популяризують себе на фоні українського патріотизму? Якщо хочеш, можеш їм продати привіт або те, що ти про них думаєш. Я Але в камеру плівати не бажано. і мені не хочеться нічого говорити. Це артисты, артисти. Ну, я миллион раз в своих треках говорил все, что я думаю по поводу такого э, вида творчества. И, ну... Пусть делают так, Вот, ну, мне непонятно то, что происходит и дальше в нашем шоу-бизнесе, какие песни выходят, когда в стране оно ну, такое происходит. Скажи, кожен рэпер, я як крутая тачка. Из какую тачку ты себе ну, можешь поременно. Не знаю, наверное, BMW и Mercedes мне многое нравится. БХ-пуле, конечно. БХ, это еще та пуля. Мы девушки BMW и і... Я і я їй завідую. Зараз ми можемо сказати Україні те, що ніхто не знає по сьогоднішній день. Що, що такого повідати, що пузо росте. Це нормально, це нормально, це нормально. У куча кучу разів вже ми у вас були. Були прям невероятно круті, душевні концерти, зроблені. будем еще у вас, так что ждите. Спасибо, что слушаете нашу музыку, спасибо, что включаете мозги. Надеюсь, дождемся мы уже скоро мира на нашей земле и будем еще больше взрывать на концертах, веселиться, радоваться, что мы живем в такой прекрасной стране Украины. Спасибо, это был Ермак в передаче «Ткачевый Буян» на телеканале 7+.